Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я тобі покажу три найкращі роботи на Ukraine GTA 5. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуйтесь на канал, також вводь мій промокод UFUMA, зараз ти його бачиш на екрані, і заходь у мій телеграм-канал. Зараз ти також бачиш QR-код на екрані. Це все також продубльовано у описі. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, і на третьому місці у нас робота прибиральник вулиць. Вона знаходиться ось тут. На цій роботі можна непогано заробити XP, навіть доволі багато, як для новачка, і грошей трохи менше, але також непогана сума. Давайте влаштуємося, підходимо до NPC, влаштуватися. Ви влаштувалися на роботу, тепер закриваємо і біжимо до машини прибиральника. Ми в неї сідаємо, і зараз нам потрібно її орендувати. Давайте прийняти за 100 доларів. Заводимося. І їдемо один рейс. В кінці рейсу я вам покажу, скільки це часу зайняло, скільки я заробив XP і скільки я заробив грошей. Ну що ж, ми закінчили роботу, отримали ми 2224 долари. Потратили ми на це приблизно 6,5 хвилин. І заробили, зараз ти бачиш суму XP, яку ми заробили. Я її пізніше порахую і вставлю на відео. Тому давайте не затримуватись і йдемо до наступної роботи. Ну що ж, і робота на другому місці — це водій автобуса. Ця робота у нас знаходиться ось тут. Автобусна станція. Давайте підійдемо до NPC і влаштуємось на роботу. Влаштуватись на роботу. Ви влаштувалися на роботу. Тепер біжимо до автобуса. І нам потрібно його орендувати за 50 доларів. Також можемо вибрати маршрут. Давайте виберемо міський. І оплата за проїзд хай буде 1 долар. Почати роботу. Все. Натискаємо 2, заводимося і їдемо по точкам. Також ця робота приносить непогану суму грошей, непогану суму XP, але все рівно не порівняється з роботою, яка буде на першому місці. Тому дивіться. Ну, як завжди, по закінченню рейсу я розкажу, скільки я потратив на це часу, скільки я заробив грошей і скільки заробив XP.
Ну що ж, ми закінчили рейс. Давайте зараз вийдемо з автобуса. Закінчили ми його за приблизно 4,5 хвилини. Давайте закінчимо зараз день. Заробили ми 2700 доларів. Тобто за менший час ми заробили більше грошей. І зараз ти бачиш на екрані, скільки ми заробили XP. Тобто, ну, це, звичайно, краща робота, вона, звичайно, для більшого левела, але це також хороша робота. І давайте перейдемо до роботи на першому місці. Ну що ж, і на першому місці у нас звичайна робота будівельника. Чому? Саме тому, що вона приносить багато XP, багато грошей, і ще й з кожним разом, коли ви закінчуєте, якщо так можна сказати, забивання цвяхів, ви отримаєте плюс 1% до навички, і з кожним відсотком до навички ви отримаєте все більше грошей. Тому з часом ви будете отримувати ще більше грошей, ніж на початку. Тому давайте ми зараз підійдемо. Знаходиться в нас ця робота ось тут, такий чорний значок. Ми підходимо до NPC, влаштуватися. Нам потрібно взяти молоток. І почнемо. Ми беремо в інвентарі молоток, в руки його беремо. Все, і біжимо на синю міточку, яка у нас позначена на міні-карті. Ми підбігаємо до такого кружка, підходимо до нього, натискаємо М, і нам потрібно попадати для того, щоб коло було максимально великим. Я думаю, ви розумієте. Також тут індикатор молотка показує, наскільки добре ми забиваємо цвях. Ми отримали за одне забивання 140 доларів, це доволі непогано. Ну, тому давайте відпрацюємо приблизно 5 хвилин, щоб було плюс-мінус рівно, як і з минулими роботами, і порівняємо. Ну що ж, ми відпрацювали близько 5 хвилин. Давайте зараз спустимося і закінчимо зміну, і подивимося, скільки ми всього заробили. Ну що ж, заробили ми близько 1900 доларів. Ви запитаєте, можливо, чому саме це краща робота, чому вона на першому місці, ніж, наприклад, автобусник, хоча і ми працювали всього лише на хвилину менше. А саме тому, що з часом у нас буде підніматися навики, ну, рівень роботи будівельником, і будемо отримувати все більше. Та й тим більше, як на мене, це набагато легша робота. Зараз ти бачиш, скільки ми часу на це потратили, а потратили ми на це близько 5 хвилин. Бачиш, скільки XP ми заробили і скільки грошей ми заробили.
Ну що ж, напиши в коментарях, яка, на твою думку, найкраща робота, чи згідний ти з моїм топом. Якщо ж ні, також напиши, як на твою думку, який має бути твій топ. Ну а я буду прощатися. Дякую всім за перегляд і всім па-па-па-па.